Вже завтра всю Україну накриють проливні дощі, всі області промочить. Також буде помірне тепло, місцями прохолодна погода. Якою буде погода в наступні три дні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, дев'ятого вересня, дощі та хмарна погода вже накриє всю територію України. Синоптики прогнозують опади у всіх областях. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура прохолоднішою буде у всіх північних та західних областях. Там вдень всього від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі по всій країні буде від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, десятого вересня, дощі та грози очікуються у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни буде переважати суха сонячна погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а у південних областях вночі до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У четвер, одинадцятого вересня, дощі пройдуть у Львівській та Закарпатській областях, а вже на всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. Лише у західних областях буде тепліше до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!